Обов'язки, думаю, ну що, які там, хто там кому що буде давати, ну так- таке. Не сильно, не сильно це, це вникав. Ну тут вони розповідають, що в них є такі, такі, такі там і курси, там, ну, і е, ці, і навчання, і е, ну, дуже багато чого. І я та ну думаю, що воно там не сильно це. Ну, давайте приїду, подивлюся. Думаю, спочатку треба подивитися, а потім е, краще жалкувати про те, що зробив, ніж про те, що не зробив. Думаю, поїду, подивлюся, що там у них там за проекти. Що. Я думаю, це спочатку від нашого міськвиконкому, бо я там з ними трохи е, е, ну, не ладив, так скажемо. Думаю, це може там от них, думаю, це толку ніякого не буде. Вони сьогодні пообіцяють, завтра забудуть. Це ні, всю- приїжджають тут дівчата, спеціалісти, починають розповідати мені там таке, таке, таке. Не бажаєш навчатися? Тут, та давай спробуємо, є трохи час, можемо пройти якісь е, курси навчання, спробувати те-то, те-то. Ну там хрестиком вишивати не буду, там сразу кажу. Ну, то есть, а є такі більш реальні справи, які, ну, мене цікавлять. Я там більш серйозні люблю речі.